Для ветеранів запустили нову послугу з реабілітації, спрощену і без бюрократичних марафонів. На лікування можуть потрапити поранені працівники системи МВС, які воювали. Це крок до створення комплексної підтримки наших захисників. У чому вона полягає, Дар'я Лиходіт розкаже більше.
Такий вигляд має новий реабілітаційний центр для ветеранів. Його створили за програмою МВС. Тут на нових тренажерах займаються за спеціальними програмами, які розроблять для кожного індивідуально. Євген із власного досвіду знає, що таке тривала реабілітація. У нього висока ампутація обох ніг через мінне поранення. Разом зі своєю групою вони виконували дорозвідку, коли розпочався артобстріл,
А окоп був замінований. І одразу я зачепив міну, відбувся підрив. Я там, певно, десь хвилин, можливо, 5 перечекав, щоб обстріл закінчився. Мій побратим наклав мені турнікети.
який протримали занадто довго – 9 годин. Тож врятувати ноги лікарі вже не змогли. Далі Євген довго лікувався і в Україні, і в Штатах.
Дуже багато залишків ниток залишилось в моїх курсах. І це все протягом 1,5 року виходило. Мені роблять цю мінімальну, ну, невелику операцію, знов проблема. Тобто я не встигаю відновлюватись і проходити курс реабілітації.
Та зрештою усі ускладнення подолали. Зараз Євген займається реабілітацією, а ще хоче допомагати побратимам. Одна з його ідей – організувати дистанційні консультації для поранених ветеранів, бо не у всіх є можливість приїхати в лікарню.
Таким чином, мені здається, що можна буде контролювати, не контролювати, а допомогти, скажімо, лікарям зробити правильні кроки. Тому що чим більше інформації, тим, зрозуміло, швидше буде рішення.
І такі консультації щодо лікування і реабілітації будуть надавати у цьому центрі.
Неодноразово ми обговорювали з захисниками, захисницями питання тривалого супроводу віддаленого і можливостей приїхати в такі центри, попасти на прийом лікаря, відірватися з дому, отримати квиток. Тобто в багатьох є обмежені можливості, і не кожен ветеран знає, як це зробити.
Для тих, хто таки зможе приїхати особисто, тут обіцяють допомогу у всіх напрямках.
Перше – це поранення, це хірургічний напрямок, який також має велику кількість специфіки по направленню по травматології, по нейрохірургії, по хірургії. І це перше. Друге – це йде реабілітація.
І все безкоштовно, а потрапити сюди можна за попередньою заявкою. Її треба залишити на сайті Головного медичного центру МВС. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.